Дах над головою, затишні кімнати, гуманітарна допомога та робочі місця. Саме так Великоберезовицька громада турбується і гостинно приймає в себе тимчасових переселенців і намагається подарувати їм хоч найменше відчуття дому, який вони втратили. Пані Юлія, багатодітна матуся з Донеччини, приїхала сюди з трьома неповнолітніми дітьми. Каже, що громада прийняла їх немов рідних.
Я, я многодетная мама, у меня трое деток, четыре, десять и четырнадцать лет. Ну, тут до нас, ну, как хорошо относятся. Уже прижились вот тут. Жили мы сначала в острове в школе, потом нас сюда пере-, переселили.
З початку повномасштабного вторгнення у Великоберезовицькій громаді мешкало більше десяти тисяч внутрішньо переміщених осіб. Зараз тут знайшли дім більше тисячі ста вимушених переселенців.
Багато і залишилося в нас як в приватному секторі, так і в комунальних закладах. Через комунальні заклади, а це наші школи, садочки, перейшло більше двох тисяч внутрішньопереміщених осіб. Ми їх приймали і вдень, і вночі, розміщали, харчували. До червня місяця, з червня місяця нам вже, правда, допомагали з харчуванням волонтери. От, на сьогоднішній день е, залишається в громаді більше тисячі ста осіб.
Дехто з переселенців винаймає житло у місцевих мешканців або ж проживає разом з ними в їхніх оселях. Когось тимчасово після початку навчального року розмістили на лижній базі та в приміщенні амбулаторії. Проте умови в останніх двох не найкращі. Саме тому голова Великоберезовицької громади Андрій Галайко зайнявся тим, аби для переселенців облаштували приміщення, де було б комфортно жити. Таке місце знайшли в Мишковичах. У будівлі колишнього геріатричного відділення районної лікарні ремонтні роботи на фінішному етапі. Працює опалення, облаштовані санвузли та дев'ять просторих кімнат вже готові для проживання. Сюди зможуть переселити п'ятдесят внутрішньо переміщених осіб.
На сьогоднішній день ми спільно з нашими західними партнерами е, і десь за підтримки обласної військової адміністрації готуємо е, приміщення колишньої лікарні в селі Мишковичі для е, розміщення даних осіб. На сьогоднішній день там завершуються ремонтні роботи і плануємо на наступний тиждень вже їх переселити.
Підписуйтесь на Тернопільські новини в Ютубі.